Ну ви вдумайтесь, ця людина 10 разів випливала на таке завдання, з якого 100% шансу повернутися не було. Він один з небагатьох, чия нога все-таки ступила на Кримський півострів.
От мають всі дивитися, в честь нього мають там називати вулиці.
Людина з великої букви.
Він відчував, що він дійсно робить щось важливе.
Усі ці слова про Юрія Баланчука із позивним «Бабах» ось тут, на марці Укрпошти, присвяченій Артану, він на фоні вишок Бойка. Це лише одна з його операцій, а він один з небагатьох, хто ступив на окупований півострів під постійним обстрілом ворога в його тилу. Там, на жаль, і загинув, але виконав завдання до кінця.
Що далі, пацаны? Крым, это Украина! Артан сила! Сейчас дай бог уйти только.
Ви могли б подумати, що це професійний військовий з роками підготовки позаду, але він колишній цивільний, який у 22-му році пішов захищати свою країну. До повномасштабного вторгнення він працював масажистом і паралельно займався бойовими мистецтвами.
Спорт – це було його життя, його повітря. Не було ні дня, щоб він не займався спортом. Спорт для нього був усім. Ну, майже. Спорт і сім'я – дві важливі речі були. А потім війна стала теж важливою, тому що коли я його питала, чому він воює, він завжди казав, що не хоче, щоб на його місце прийшла якась дитина. Щоб не йшли хлопці по 20 років добровольцями, які йшли. Він не хотів, щоб його замінила 20-річна дитина.
Хоча військової підготовки не мав, та у перші дні, не роздумуючи, записався в ТРО, захищав столицю, потім Київщину і саме там отримав позивний «Бабах».
Ну, він же вчився стріляти, вчився з гранатами. Тобто, де він не був, завжди було бабах, бабах, бабах. І він так став бабахом.
У січні 23-го року Юрій перевівся у спецпідрозділ ГУР «Артан», де потрібна сильна фізична та психологічна підготовка. Завжди спокійний, відповідальний. В Артані Юрій познайомився з багаторазовим чемпіоном світу з тайського боксу, з яким разом служили, Олегом Приймачовим. Олег згадує, Бабах ніколи не намагався відставати, а й навпаки хотів бути першим.
Мали спільні Пробіжки разом з плаванням. Там, де він не міг фізично, скажімо так, довести свою перевагу в бігу, він її доводив в плаванні. Там у нас були запливи на довгі дистанції. Він залюбки мене випереджав, гордився цим. Я кажу: Юрко, ну ти молодець, кажу, якби не ти, я б сьогодні, може, від тренування пропустив би, а так от вже домовились, вибігли з ним і побігли. Одного разу ми з ним вибігли на пробіжку, а там достатньо густо заселений район Харкова, багато, багато дуже високих будинків, багатоповерхівок. І ми з ним вибігли з наміром пробігти десь 5 кілометрів і повернутися назад. І бігли ми вуличками, ми з ним заблукали. Це була весна, було прохолодно, ми одягнулися для пробіжки, і замість 5 кілометрів ми з ним набігали близько 10, повернулися, вже в людей запитували, як знайти дорогу назад, повернулися після пробіжки в два рази більше пробігши, але задоволені, виснажені, втомлені.
Дуже швидко Юрія почали відправляти на надскладні завдання.
Ось так. Проводимо тур, у кого день народження, взагалі. В різні куточки нашої країни.
Він рішучий, от він такий прийшов, спокійний, врівноважений. Він спочатку у нас був кулеметником, от, і потім вже я його додав цю операцію в Кримі, він там був, ну, можна сказати, як один із основних там, от, хлопців, який вів за собою хлопців.
Він показав себе як відданий військовослужбовець, фанатик своєї справи. Він був кулеметником, безмежно обожнював свій кулемет, постійно його чистив. Окрім цього, чистив ще й кулемети інших для військовослужбовців, для людей. Навіть свою зброю почистити для багатьох це складає таку надмірну, скажімо так, надмірне там навантаження, і не всі цьому приділяють достатньо уваги. Для Юрка це було задоволення почистити зброю, там, налаштувати приціл і поїхати вночі стріляти, тоді, коли найскладніші умови і найскладніша ситуація.
У травні 23-го року разом з побратимами Артан утримав позиції на Харківщині і взяв у полон офіцерів російської армії. А вже влітку того ж року брав участь в операціях у Криму. Просто уявіть, ви у відкритому морі пливти в одну сторону близько 5 годин. За вами полює ворожий літак, але потрібно виконати завдання.
Ти сідаєш в човен вночі, і на човні тобі треба пройти 200 кілометрів. Висадитись, виконати завдання і вернутися назад.
При цьому тебе виявляють, над тобою літають літаки, наносять воно вогневе ураження. Плюс на берегу там теж всі є, там є противник, це ти не висаджуєшся, от просто так ідеш, десь доходиш це. І евакуації практично немає. Ну, немає такої евакуації, як на полі бою. У нас є евакуація, але це вона свої сложності. Сложність погода, ти сів, все, ти заряджений виконувати завдання, вітер, почались волни, ти пройшов до 20 кілометрів, ти весь мокрий. От, і ти йдеш, ти висаджуєшся, виконуєш, плюс ще 200 кілометрів назад. Тобто, ну, можна сказати, це як задача в одну сторону.
Це зараз операції у Криму стають для нас більш звичними, хоча вони так само небезпечні. Але у перший рік повномасштабного вторгнення це здавалося майже нереальним для цивільних, а для військових це задачі. І от саме Юрій з побратимами першим погоджувався на них. Підготовка тривала по декілька місяців. Завдяки цим операціям після 8 років окупації того літа вдалося повернути під український контроль так звані вишки Бойка.
Добрались.
Шляпы. Сказать, братик, что вспотел. Братан, я мокрый от пота.
Дружина Юрія навіть не здогадувалась, у яких операціях брав участь чоловік. Він ніколи їй про це не казав.
Єдине, що коли я вже в новинах побачила, що вони в Криму бувають, коли я його впізнала на відео тої лодки, коли їх обстрілювали, і один хлопець випав з лодки, це було загальне доступне відео в новинах. І я його в тій лодці впізнала. Я йому скидаю це відео і кажу, а як це так? По-перше, ну, що розкрили, що ви там були, і все. І тільки тоді я знала, що він в Криму виконує операцію. До того я не знала. Ну, підозрювала, бо занадто загорілий приїжджав і жартував, ну, що відпочиваю на морі. От, але загоріли вони всюди, не тільки ж на морі. Тому, якби, то, що Крим і море, це суто з новин знала.
Командир Артану Віктор Торкотюк зізнається, Юрій був одним з найкращих бійців. Ніколи не казав «ні», не шукав відмовок, не казав «втомився» або «хочу чогось». Просто брав і виконував задачу.
То, ну, ця група, вона вся була готова психологічно, морально, фізично. Вони знали, як орієнтуватися на воді. Вони плавали під водою. І Бабах був один із кращих в цій групі. І сама така знакова операція, де він приймав участь і повністю, я можу сказати, він там розкрився, це операція Крим.
Це була така сама знакова от операція для Артана за все існування. І він ходив на всі от виходи. Їх було близько до 10. Ніколи від нього я нічого от не чув, такого, що він не міг, там, або ще щось, або якісь от моменти. Він завжди він дуже сильно був розвинений фізично.
І серед самих військових Артану операції у Криму – це щось на грані з реальністю.
В морі заблудитися та дуже легко. Вообще, там, ну, це ніч і волни та такі, тебе ну, от кидає, нікого немає, зв'язку немає. Тобто і ми це все робили до дрібниць. Я думаю, саме важче це, знову ж, морально-психологічний стан. Бо всі ми люди і всі ми розуміємо, ти сідаєш в човен, ти розумієш, тебе чекає сім'я, діти, жива жінка. Непонятно, чи ти вернешся, непонятно, як буде. Тяжко, страшно, але от це нас дійсно от герої. Вони всі і боялися, і все, але вони перебарювали страх, і вони були вищі над цим страхом.
Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля.
Штурмові операції, операції з групами в тилу противника. Це одні з самих складних таких дій, особливо ті, які відпрацьовуються в тилу противника. Він був якраз такою людиною, на яку можна було покластися, і він до кінця йшов і доказав це всім нам.
Ну ви вдумайтесь, ця людина 10 разів випливала на таке завдання, з якого 100% шансу повернутися не було. Ну, людина кожного разу переступала через себе, через свої страхи, через свою невпевненість і до кінця йшла виконувати своє завдання. При тому, що вже їх там очікували і не раз давали відпір. Це відкрите море, це стихія і це ворог, в якого все в порядку. З озброєнням, з військом, взагалі з армією. Він один з небагатьох, чия нога ступила на Кримський півострів. Такими людьми я мотивуюсь і мають всі мотивуватися, вони мають бути прикладом для всіх, для підростаючого покоління, для українців.
В один з таких виходів до Криму Юрій, на жаль, не повернувся.
В нього мала бути відпустка нарешті. І він сказав мені: побачимось в четвер. Я так запам'ятала ці слова, ну, в середу він вже зник. Ми насправді побачились в четвер, просто це вже Я забирала його тіло з моргу в четвер. В один з його приїздів він закупив мені дуже багато кави. Я п'ю каву всього один раз в день. Мені не потрібно, мені одна пачка вистачає на дуже довго. Я пам'ятаю, він пішов до магазину, повернувся. Я кажу, навіщо так багато кави? Ну, щоб в тебе було. І це не один приклад з кавою. Він наче піклувався про те, щоб було простіше. Дуже багато таких прикладів. І я думаю, що все-таки людина щось, мабуть, відчуває. І я його дуже просила не йти на останнє завдання. Він сказав, і я не можу зробити.
Звісно, загинув він як настоящий от герой. Він висадився на берег і там почався бій. Він був в передовій групі з командиром групи. Командир групи так само от загинув на скутері. Вони висадились на берег от Крима, розпочався бій, вони відпрацювали. І вже, можна сказати, коли відходили, і вони, ну, я можу сказати, що взяли вогонь на себе.
Дружина каже, Юрій без вагань завжди був готовий пожертвувати собою заради інших.
Він мені колись сказав, що якщо буде вибір, що я знаю 100%, що я врятуюся, але в мене поранений побратим, ну, ми оговорювали такі моменти. Він каже, я ніколи не заставлю його. Тобто це наші тет-а-тет розмови, він міг сказати все, що завгодно мені, да? Бо в нас повна довіра була. От, але він навіть більше, він казав, що я навіть тіло не залишу, якщо буде тіло. Я буду максимально намагатися забрати його.
Але попри складність операцій і умов, які доводилося проходити, він ніколи не показував ані втому, ані виснаження і кожну хвилину намагався приділити рідним, завжди підтримував і словом, і піклуванням.
Гуляла з собаками нашими, і шахед прилетів дуже низько над головою, дуже. Я так злякалася, написала йому, пам'ятаю, тоді смс-ку, прийшла додому, у мене така істерика була. Ну, щось уже, знаєте, нерви здають, коли ти постійно боїшся дзвінків цих, чекаєш дзвінка якихось, да, чужих номерів боїшся. От. І я пам'ятаю, що я прийшла додому, і я просто розплакалась вже від безсилля. А він мені каже, ну, коли шахед летів, ти йому пальчиком так ну-ну-ну зробила? Кажу, ні, не зробила. А чого? Я кажу, блін, наступний раз зроблю. Він такий, ну тільки зроби. От елементарно, да? Тобто в мене здають нерви, я там, а він ти пальчиком ну-ну-ну шахеду зробила? <laughs> І так дуже багато різних прикладів, як він міг заспокоїти.
Хоча Юрій був спокійним і вдома, і на роботі, але ніколи не давав порушувати свої кордони. Олег Примачов згадує, що Юрій був дуже витривалим, ніколи не прагнув статусу та посад, був скромним та уважним до інших, але за своє стояв до кінця.
В нього позивний був Бабах, іноді так в чоловічому колективі там жарти один одного, знаєте, підбадьорювали, чи як можна сказати. Його іноді <laughs> називали не Бабах, а Бабак. Його це дуже злило, і він навіть за це готовий був, я не знаю, мені здається, ну, наскільки він на це реагував агресивно, навіть чересчур. Але це свідчить про те, що в нього є характер, і він не дивився ні на кого. Хто там, і він це сприймав як образу, на жаль, і хто там великий чи маленький, хто це сказав, хто там його, скажімо так, підбадьорив в кавичках, він одразу сприймав це в штики. І я кажу: Юрко, ти не такий простий, як здаєшся, і не такий він маленький, там відносно був кілограм 80, може там 75. Кажу, ти такий маленький, але ти <laughs> дуже злий, за своє ти реально будеш кусатися. Тоді я зрозумів, що це людина, да, яка йде до кінця.
На усіх фото Бабах завжди усміхнений, прагнув вчити нове та захищати своє. Його таким запам'ятали і родина, і друзі, і побратими.
Такие игрушки неплохие у тебя. Ты тоже на детскую площадку гулять?
Да, хочу на карусели покататься. Давно не катался.
І ми з ним йдемо по парку, я кажу, я тебе знімаю. Він такий, да, ну це майже інтерв'ю, щось починає розповідати, я там рогаліки люблю, то люблю. Такі, сушки? Ні, сушки не люблю. <laughs> Ну, бо їх сушка обстрілювала, і в нього таке, знаєте, в нього відчуття гумору таке було.
Йому постійно хотілося вивчати щось нове, <coughs> нічні стрільби. Він горів цим всім, він цим всім жив, він отримав від цього задоволення. І, ну, насправді небагато таких людей, які фанатично так. При цьому він не тягнувся до влади, а його влаштовувало те, хто він є. Якщо кулеметник на своєму рівні, спеціаліст своєї справи. От саме безкорисний – це слово, яке характеризує так дуже його обширно.
Дружина каже, їхній син хоче бути схожим на нього, хоча він не був йому рідним батьком, але виховував як рідного.
Багато син від нього дуже взяв. І відношення до життя. Я от, наприклад, дуже емоційна, а син від Юри взяв оцей спокій, Якщо ти не можеш нічого змінити, то син це просто сприймає, що він не може цього змінити. Я, наприклад, я погано пережила це все. Сину прийшлось стати сильним, щоб і мене підтримувати в такому малому віці.
Про таких, як Юрій, знімають фільми та пишуть книжки. Хоча він ніколи не прагнув слави, але саме він пожертвував своїм життям заради інших, поклав найдорожче заради майбутнього України.
Люди повинні знати, якими силами це все дається і що ми платимо за це, щоб наші діти, наші сім'ї могли дивитися, ну, на даний момент не сильно впевнено, але з якоюсь впевненістю в майбутнє.
І дуже багато людей було на похороні Юрія, близько 1000 людей. Просто там тьотя зняла його відео. Людей була неймовірна кількість. І це не всі змогли приїхати, і я вважаю, що це дуже багато про людину говорить. Постійно свіжі квіти. Тобто до нього приїжджають, пам'ятають. І завдяки йому багато хто з нас, і я в тому числі, таким як він, завдяки. Ми ходимо на роботу, ми живемо зараз своє життя.
Юрій при житті отримав відзнаку президента за оборону України, а вже посмертно найвищі нагороди Героя України, відзнаки від ГУР за бойові заслуги та зірку слави. Але найвища нагорода буде пам'ять про героя, скромного та усміхненого Юрія Баланчука з позивним «Бабах». Дарина Трунова, 24 канал.